І децентралізація минула, і кошти виділили, та дороги все одно нема. Жителі села Трушівці на Черкащині звинувачують свого сільського голову у розкраданні місцевого бюджету. Із місцевих надходжень сільрада одноголосно направила кошти на ремонт шляхів, та роботи не почали і досі.
На цій сільській дорозі Володимир ледве втримує кермо. Ґрунтовий шлях перекрили тут відсівом 3 роки тому.
Красивий цей поточний ремонт дороги.
Та зараз він більше схожий на пральну дошку. Хоча ще в травні сільська рада Трушівців виділила на ремонт дороги майже 200 тисяч гривень.
А тут, якщо дорога ремонтувалася в цьому році, то оцій стиральної доски не должно було бути. Тут машини проїжджають 10 штук за сутки. Оце така гармошка.
Ремонт під'їзної дороги до сільського сміттєзвалища дійсно зробили, щоправда, на папері. Ці документи Микола Приходько вибивав у сільської ради ледве не силою. В акті прийому виконаних робіт за підписом сільського голови значиться: на під'їзному шляху підрядник у повному обсязі виконав поточний ремонт. Та селяни запевняють, сюди навіть екскаватор не заходив.
Тут списано все можливе, що є в наявності. І коток, і грейдер, і завезення піску енну кількість, там 500 кубов, і фракція щебня лежить нібито 4 на 7. На цьому участку не проводилося жодних робіт.
А це ще одна дорога Трушівців. Тут теж зробили влітку поточний ремонт і теж на майже 200 тисяч гривень. Та цих грошей, видно, стало лише аби закидати камінням ями. У зв'язку з децентралізацією цього року у селі залишилися майже всі податки – понад 1,5 мільйони гривень. Майже третину з них місцеві депутати вирішили пустити на ремонт сільських доріг. Та повного звіту за використані кошти від сільського голови і досі добитися не можуть.
Ніякі питання немає відповіді. До запитання були до голови сільської ради, він каже, кому не інтересно, хай перевіряють. А як ну, а депутати що? Ну, депутати, я розпорядник коштів, я що хочу, те й роблю.
З журналістами сільський голова теж небагатослівний. Мовляв, ніяких махінацій з бюджетними коштами він не проводив. А закиди селян – це звичайнісінький наклеп, який він оскаржуватиме в суді.
Там видно, що там є дорога, що там не отакий ґрунт, а там робився ремонт. Там є дорога, насипана дорога. Щебнем і отсівом, там зроблена дорога.
Наклеп чи чиста правда з'ясовуватиме поліція. Туди селяни подали заяву про розтрату бюджетних коштів. Правоохоронці заяву людей прийняли та поки що від коментарів утримуються. Зараз саме вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Тетяна Пономар, Яна Федоровська, ВІККА Новини.